Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо мармеладну Ніту. Це попри- малюнок мене попросив намалювати моя підписниця. Беремо чорний маркер і замальовуємо три клітинки. Раз, два, три. Далі наверх і вправо по діагоналі дві, наверх і вправо три, на низ і вправо дві, на низ і вліво одна, на низ і вліво три, на низ і вліво дві, наверх і вліво одна. Далі від двох вправо дві, наверх і вправо три, наверх і вправо п'ять, по центру на низ дві, на низ і вправо три, на низ і вправо три, наверх одну, наверх і вправо три, на низ дві, на низ і вправо по діагоналі три, на низ і вліво одну, на низ і вліво дві, наверх і вліво три, і наверх і вліво одну. Далі від цих трьох клітинок на низ по центру пропускаємо одну, замальовуємо другу і замальовуємо це трику цього квадрата е, по дві клітинки з кожної сторони. Е, далі наверх і вліво одна, на низ і вліво одна і на низ і вправо одна. Е, далі так само робимо з ліва. Е, від трьох пропускаємо одну, замальовуємо цього квадрата. Наверх і вправо одна, наверх і вправо, на низ і вправо одна і на низ і вліво одна. Далі пропускаємо від цієї одної з, ну, від цього лівого хрест, хрестика, е, від одної клітинки з низу справа, е, дві клітинки замальовуємо одну, наверх і вправо замальовуємо одну, далі від цієї одної на низ і вправо по діагоналі три, на низ і вправо чотири, раз, два, три, чотири, наверх і вправо по діагоналі чотири, На, наверх і в ліву лінію, одна лінія. Далі від чотирьох пропускаємо знизу одну клітинку на другій вправо і вліво по п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі пропускаємо зліва одну клітинку на другій наверх і вліво по діагоналі дві. Далі так само робимо вправо п'ять і дві по діагоналі. Пропускаємо дві клітинки справа і так само робимо зліва і проводимо лінію. Далі від цих п'яти на низ і вліво три, на низ і вліво три. Далі по центру вправо одна, от дві, на низ і вправо п'ять, наверх і вправо три. Далі по одній клітинці вверх і вниз. Від одної знизу ще одну в, вправо і наверх і вправо від верхньої три. І отут, де у нас ідуть оці чотири клітинки, одну клітинку пропускаємо, десь по центру від цієї клітинки отако проводимо таку дугу. І так само вправо. Отак. Далі від цих двох клітинок з права наверх і вправо по діагоналі три, наверх і вправо три і наверх і вправо лінія. Далі так само робимо зліва, вліво по діагон... від трьох клітинок вліво одну і наверх і вліво по діагоналі три, наверх і вліво три і лінія. Далі закриваємо чорний, беремо, давайте тілесний, номер двадцять шість, замальовуємо цю частину. Акуратно тільки буду старатися, щоб не, не попасти на чорний, бо може поплисти. Дуже обережно. І вже закінчую майже.
Закриваємо тілесний, беремо е, зелений номер п'ятдесят п'ять е, і де тут у нас ніс іде е, від одної клітинки, е, другої від клітинки наверх і вліво три і лінії. Ну і цю частину замальовуємо. Е, далі від оцієї, оцієї одної клітинки замальовуємо е, квадрат такий самий, е, по дві клітинки кожна сторона. Е, від трьох е, на де вухо замальовуємо дві і одну. І тут так само зліва. Далі е, від цього квадрата замальовуємо по діагоналі три і знизу від трьох по діагоналі наверх замальовуємо три і лінію проводимо. Далі від оцих двох квадратиків можна провести лінію. Можна вже це зробити. Я так і зроблю. І робимо так само, як і зліва, на низ і вправо по діагоналі три. Знизу наверх і вправо по діагоналі три. І лінія. Ну і замальовуємо цю частину. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, дивитись відео, які вже є на каналі, і писати коментарі, що б ви хотіли і чи вам сподобалося. Ну і ставити лайки, вподобайки. Закриваємо цей зелений, беремо салатовий номер сто двадцять чотири і е, тут, де у нас йде оця лінія, дві клітинки пропускаємо, на третій проводимо лінію. Е, і тут відділяємо ще цю частину від одної клітинки, наверх замальовуємо теж лінію. Е, тут відділяємо одну клітинку і тут одну клітинку відділяємо. А, ну і тут відділяємо одну клітинку і замальовуємо салатовим. Теж акуратно, щоб не поплив чорний.
Бо в мене вже трохи цей підпливло. Я не думав, що воно буде плисти. То не робіть моїх помилок. Ну і напишіть в коментарях, чи вам подобається цей малюнок. І ставте вподобайки. Ну і просіть, що ви хочете ще. Я вже тут вже на праву частину йду. Ось уже одну клітинку тут замальовую. Не забувайте, що ми тут клітинки відділяли. І вже на ліве вухо переходжу з правого. І буду зараз на низ переходити. Не забувайте знову ж таки про цю клітинку. Закриваємо салатовий. Ну і у нас виходить от така от крутезна желейна Nita. Якщо вона вам подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А на цьому все. Всім до наступного відео.